Веду.
Давайте саме. Шановний головнокомандуючий України Зеленський Володимир Олександрович, звертаються до вас військовослужбовці Збройних сил України першої роти мотопіхотного батальйону 53-ї окремої механізованої бригади. Доводимо до вашого відома, що в листопаді місяці ми особовим складом, не відмовляючись, повідомили про неможливість та неготовність виконувати наказ висуватись на вогневі позиції ротного опорного пункту. Відповідні пояснення були написані в зв'язку з морально-психологічним та фізичним станом здоров'я, а саме відсутність та недостатня вогнева підтримка. Друге, недостатня кількість та якість приладів спостереження на вогневих позиціях. Третє, неякісне інженерне забезпечення, відсутність бліндажів на вогневих позиціях. Четверте, велика відстань між взводними опорними пунктами, що унеможливлює надання необхідної вогневої підтримки між ними. П'яте, невигідні рубежі оборонної позиції. Шосте, небажання надання необхідної медичної допомоги та консультації в медичних закладах міста Дружківки. Не в повній мірі забезпечення особового складу зимовим одягом. Та восьме, несвоєчасність або відсутність виплат грошового забезпечення. На підставі вище зазначеного просимо вас ініціювати перевірку діяльності командного складу бригади, віддання наказів, яких за незначний період часу призвело до значних втрат особового складу. Ми колективно виражаємо недовіру нашому командуванню, тому що вони за нас зовсім не переживають і відправляють нас невідомо куди.
Хлопці, кожному є слово. Хто може ще додати? Вас тут не 10 чоловік. Ви всі? Плюс, плюс.
Стоп, стоп, сьогодні яке число? Ще одна добавка. Сьогодні 13 листопада. Керівництвом тимчасово нашого місця дислокації надано наказ нам висуватись в невідомому напрямку. Ми відмовляємося колективно покидати тимчасове місце дислокації.
Як є недовіра?
Як не є недовіра до командування.
Плюс, плюс. Ой, хлопці.
Слава Україні!
Героям слава!